Величезний цвинтар ракет з'явився у Харкові. Уламки снарядів, які прилетіли від рашистів, зібрали в одному місці українські слідчі. Серед хламу росіян безліч обламків ракет, касетних бомб і снарядів. Ними вдень та вночі російські окупаційні війська обстрілювали місто Харків.
Повністю вщент розрушена будівля.
Сумарно на цій ділянці знаходиться більше тисячі ракет. Їх сумарна вартість більше 100 мільйонів доларів. Тут знаходяться і крилаті ракети, такі як «Іскандер», «Калібр», Х-101», але здебільшого це системи РСЗО такого типу, як «Смерч», «Ураган» та «Град БМ-21». Цими снарядами обстрілювали цивільну інфраструктуру міста Харкова.
За словами речника прокуратури Харківської області Дмитра Чубенка, особливо від цих боєприпасів росіян постраждав найбільший житловий масив Харкова – Північна Салтівка. Своїм мотлохом росіяни били по житлових багатоквартирних будинках, по навчальних і медичних закладах та іншій цивільній інфраструктурі міста-мільйонника.
По нам. Идите, я догоню.
Пан Дмитро каже, що українські слідчі, іноземні експерти та слідчі Міжнародного кримінального суду досліджують зібрані рештки боєприпасів російської армії.
Ці речові докази будуть належними доказами <clears throat> саме у Міжнародному кримінальному суді. Ми очікуємо створення трибуналу, на якому будуть судити Росію, їх вище політичне та військове керівництво за військову агресію та вбивство мирних мешканців Харкова та України. Таких майданчиків зберігання в Харкові декілька, це один з найбільших.
За фактами обстрілів росіянами Харкова та Харківської області українські правоохоронці відкрили більше 5000 кримінальних проваджень за статтею 438 Кримінального кодексу «Порушення законів та звичаїв війни».